Божий пророк Ігнатій Миколайович пророкує кінець Європейського Союзу. Коли Господь допустить великі катаклізми, Південно-Західна Європа зазнає особливого випробування. Італія, Франція, Бельгія, Нідерланди, Великобританія, Португалія будуть вражені найсильніше, тоді як країни Центральної і Східної Європи постраждають менше. Саме на цих землях буде збережене життя, зазначає пророк Божий. І як результат, вже з дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться велика хвиля біженців. Щодо завершення війни в Україні, пророк Ігнатій Миколайович ще на початку цього року, коли народ України охопили тривожні настрої, а допомога від союзників не була достатньою, заспокоював людей і передавав, що Господь пошле необхідну допомогу, і союзники продовжать підтримувати Україну як належить. І це дійсно сталося вже з квітня місяця, допомога Україні значно збільшилася, і до кінця цього року пророк передбачає її подальше зміцнення. З осені цього року хід війни почне змінюватись. За словами пророка, у планах Росії відбудуться зміни, і вона шукатиме можливість для перемовин. Це вже зараз можна спостерігати, адже розмови про мирні перемовини почастішали. Україна ж, захищаючись, перейде до активних дій. Росія зупинить свій рух на фронті, і саме цієї осені настане чорний день для ворога. Спільний план України та її союзників почне втілюватися в життя. Пророк застерігає, що не варто вірити російським лякалкам про майбутній наступ та окупацію Києва. Це лише пусті слова, які не мають жодного зв'язку з реальністю. Втім, слід розуміти, що чим більше Росія усвідомлюватиме свою поразку, тим більше вона вдовольнятиметься залякуванням. На жаль, закінчення війни цього року пророк не передбачає, але у дві тисячі двадцять п'ятий він називає переможним для України. Тобто зупинка війни станеться саме в цьому році, а її повне завершення – дві тисячі двадцять шостому. Велике значення для зупинки війни матиме зміна влади в Росії. До кінця наступного року нинішньої влади вже не буде. Пророк Ігнатій також згадує про ядерні загрози, які насуваються на світ. На щастя, великої ядерної війни він не передбачає, але влітку наступного року загрози будуть великі, і про них говоритимуть щодня. Щодо повернення українців на батьківщину, пророк впевнений, що більшість прагнутиме повернутися додому, однак зіткнеться з певними труднощами, адже політика держави тимчасово ускладнить це.
Пророк також передбачає великий колапс у світі, що станеться в травні наступного року, пов'язаний з космосом і планетами. На Землі ж через підвищення магнітного поля вийдуть з ладу всі електронні системи, не буде світла і зв'язку. Все доведеться будувати і налагоджувати заново. Сонце і місяць змінять свою поведінку, атмосфера теж зміниться. Це вплине на пересування автомобілів і літаків, і явище буде спостерігатися по всьому світу. Важливо, що це унеможливить ведення війн на тих територіях, де ще будуть відбуватися бойові дії. У своєму останньому пророцтві Ігнатій Миколайович наголосив на необхідності берегти себе, навіть від самих себе. Нас охоплюють емоції та непотрібні думки, які роблять наше серце і душу вразливими. Особливо погано, коли людина тримає в серці образи або негативні емоції щодо іншої людини чи ситуації, не відпускаючи їх. Наступний рік стане роком великої боротьби добра зі злом, і нам потрібно підготуватися до цієї битви. Нам слід намагатися зрозуміти себе та інших, навчитися відпускати негатив і налаштовуватися на духовне очищення. За словами пророка, у нас є рік, щоб спокійно дивитися на світ. У другій половині наступного року почнеться велика боротьба, і світ більше не буде таким, як раніше. Природа вступить у боротьбу з людиною, і ми повинні будемо перейти з одного берега на інший, з берега зла на берег добра.